Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я би хотів сьогодні з вами обговорити декілька питань і декілька новин. Отже, навіть не знаю, як це назвати, питання чи новина. Напевно, що це буде питання до наших західних партнерів. Ми читаємо в новинах, що зараз іде блокування не лише української агропродукції для поставок членам Євросоюзу, але і блокування самого транзиту. То в мене, скоріш за всього, що це буде запитання, то чим ви, ті, хто блокують транзит українських товарів через країни Євросоюзу, відрізняєтесь від росіян, які блокують переправку українських товарів, зерна, пшениці, там, кукурудзи, соняшника і так далі, олії? Чим ви відрізняєтеся від росіянських кораблів, які заблокували наші українські порти? У мене таке питання до наших західних партнерів і, чесно кажучи, ну, це напевно, має містити якусь відповідь, але, на превеликий жаль, в мене цієї відповіді нема. В той же час ми бачимо новини, що на кінець-то розблоковані деякі положення, особливо що стосується нашої групи товарів. Я хочу наголосити, що саме цих 5 сільськогосподарських товарів є майже 90% імпорту з України в інші країни. Також хочу наголосити, що ми маємо проблеми з поставками в інші країни нашої продукції через так званий зерновий коридор на тлі виборів в Туреччині, на тлі погіршення здоров'я Ердогана, на тлі спекуляцій Росії навколо аміакопровода, який вона дуже хоче отримати для того, щоб обходити, як то кажуть, санкційний тиск. І, чесно кажучи, ну, залишається лише надіятись на нашу дипломатію, а про дипломатію це слідуюча тема, слідуюча новина. Отже, великий геній комунікації Подоляк розповів президенту Зеленському, як відповідати на запитання журналістів щодо призначення Рябікіна послом у Китай і щодо які завдання стоятимуть перед Рябікіном. Ну, як мінімум, ці завдання мають бути зрозумілі для загалу, для нашого суспільства. І що ж сказав президент Зеленський? Він журналістам сказав: не скажу. Ну, десь така є повага до свободи слова, десь така є повага до українців, які хотіли би знати, а що ж має зробити той пан Рябікін, який очолював Мінстратегпром? До речі, а що сі стало? Чому ж його зняли з міністерства? І другий момент, Ця ж сама людина колись у нас займалась митницями. То які можна ставити завдання перед людиною, яка, ну, судячи по тому, що зняли, не справилась з міністерством, ну і, звичайно, з митницею, чи навпаки, можливо, дуже добре справилась, ми про це не знаємо. Отже, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, ну і, звичайно, допомогти. Посилання на Монобанк є під цим відео, а також можливість PayPal. Ну, але саме найкраще, якщо ви перепостите це відео, це допоможе нам всім разом боротися проти хороших росіянців на наших інформаційних теренах. А ми продовжуємо. Деякі люди дуже часто густо робили велику помилку, рахуючи, скільки ж ракет залишилося в росіянців. Ще дехто розповідав про те, що в росіянців є снарядний голод, і вони там бідні так без снарядів мучаються і так далі. Про це все підіть, спитайтеся в Умані. Це про ракетний голод. А про снарядний голод запитайтеся в наших бійців десь так в районі Бахмута. І ви зрозумієте, що сидіти і рахувати, скільки в росіянців залишилось снарядів, попри те, скільки вони по нам випустили, ну, чесно кажучи, це не вихід із ситуації. Але аналітики зараз продовжують говорити про те, що Росія має можливості для ведення війни ще на протязі мінімум одного року. Друзі, я вам чесно скажу, що це не так. Як би там не було, російська економіка, маховик економіки дуже великий, а саме головне, російський народ це терпіли. Вони будуть терпіти, вони будуть лайно з-під себе жерти, але розказувати всім, що вони великі і вони всіх побідять. І будуть відправляти своїх синів та чоловіків на цю бійню. Ну, знову ж таки, повертаючись до наших геніїв дипломатії, хочу зауважити, що Зеленський зробив ще один указ. І наша пані Венедіктова, великий посол Швейцарії, ну, та, яка профукала системи протиповітряної оборони Рапіра, британські системи, які могли би бути передані Україні, але їх за це утилізували. Так от, її велике досягнення в цьому контексті оцінене президентом Зеленським, і вона буде за сумісництвом виконувати обов'язки також і посла в країні Ліхтенштейн. Чесно кажучи, я розумію, що маленькі країни там і так далі, але з другої сторони, що бракує кадрів? Надрукуйте оголошення, там же ж Кулеба казав, що будуть набирати по оголошенням. Блін, в якому сортирі висить та газета з тими оголошеннями, якими вони набирають особовий склад? Ну, а ми продовжуємо з вами далі. Що робить Росія сьогодні? Вони продовжують геноцид українського народу. Отже, на окупованих територіях громадяни України, які не отримали паспорти Російської Федерації, вважаються іноземцями. Ну, як би там їх вважали б росіяни, це ще півбіди, але Путін підписав указ щодо депортації, тобто примусового переміщення цілих народів. Чесно кажучи, друзі, Ну, яких ще доказів для Гаазького трибуналу нам не вистачало чи не вистачає світовій спільноті, щоб на кінець то ввести санкції і зробити залізний занавіс для Російської Федерації від усього, не тільки нафта, нафтопродукти, дизель і так далі, те, що зараз дуже, до речі, процвітає в багатьох країнах, ну, на нафтоембарго, там якісь там санкції, ну окей, будемо купувати дизель. Десь так виглядає цинізм очима багатьох бізнесменів. А ми з вами можемо лише сказати, що Росія – це країна-терорист, і нам потрібно, скажімо так, нищити цих терористів. Чим більше ми їх знищимо, тим менше нашим дітям прийдеться це дороблювати. Далі хотів би також звернути увагу, що заява нашого омбудсмена Лубінця досить красномовна стосовно дівчини, яка знаходиться 14-річної, яка знаходиться на території Росії, і її нам не повертають, її не повертають в Україну. Знаєте, яка причина? Росіянці порушили проти неї, проти тої дитини кримінальне провадження, кримінальну справу і сказали, поки не відбудуться суди, нікого ніщо не буде повертати. І, чесно кажучи, знову ж таки запитання, яких ще не вистачає доказів російським терористичним діям. А ми з вами продовжуємо. Нещодавно в новинах я прочитав дуже багато повідомлень про те, що повістки будуть вручати не лише за місцем реєстрації, але й у будь-якому місці. Ну, отже, якщо ви десь там за своїми справами були в Ужгороді, то вам можуть дати повістку в Ужгороді, незважаючи на те, що ви стоїте на обліку, наприклад, там умовно в Києві. Друзі, а чесно кажучи, а що і як тоді людині з'явитися за цією повісткою до військкомату? От мені цікаво, в жодному повідомленні це не вказано. І в жодних статті це не опубліковано. Отже, якщо ви їдете транзитом з Ужгорода на Київ, і якщо вас зупинили в Мукачево на блокпосту і разом з представниками військкомату вам вручили повістку з'явитися в військкомат Мукачево, наприклад, там через тиждень, мені цікаво, яким чином людина має це зробити. От жодного повідомлення про це нема. Зате за всю діч, яку сьогодні чудять військкомати, тепер призначили відповідального, і відповідальним призначили саме Залужного. Чесно кажучи, ну, я розумію, що все, що пов'язано з військовими, підпорядковується керівнику Генштаба, але ж до чого дійшли циніки з Банкової? Ну, вони придумали таке, що Залужний має своїм указом, напевно, наказом відправляти воєнкомів і нерадивих чиновників прямо на передову. Отже, Подоляк дуже файно спрацював з точки зору Ну, скажімо там, іміджевої підтримки президента Зеленського, а для них все, що пов'язане з дискредитацією Залужного, це, напевно, ну, найкращий бонус. І та діч воєнкомовська, яка сьогодні твориться, замість того, щоб тих людей притягати до відповідальності, замість того, щоб одеського воєнкома, у якого віли в Малагі в Іспанії, у якого мерседеси, кубики і багатомільйонні статки, замість того, щоб їх притягати до кримінальної відповідальності, вони це тепер будуть вішати на Залужного, який має нібито цього воєнкома відправити на передову. Чесно кажучи, ну, друзі, те, що сьогодні творять росіянці, ми розуміємо. Ну, те, що творять наші подоляки, їхні ботоферми і все те, що направлене на дискредитацію саме військових, ну, відверто кажучи, не витримує ніякої критики. А ми з вами продовжуємо. Я би хотів би звернути увагу на те, що ветерани війни відкрили перший, ну, магазин ударних безпілотників і не тільки в Києві. Це не означає, що будь-хто може прийти і купити для свого власного використання ударний безпілотник. Це означає, що волонтерам дається така можливість скинутися, купити безпілотник і направити його безпосередньо в якусь військову частину. В принципі, з однієї сторони, для того, щоб волонтери не бігали, не шукали, це непогана ідея. А з другої сторони, а чим буде займатися Міністерство оборони в контексті забезпечення Збройних сил України? Ну, 30 тисяч вже ж зняли. Певно, що так. Тобто в тилу ви собі не зможете, будучи на полігоні, виділити якісь кошти для придбання, наприклад, якогось одного ударного безпілотника на роту. Ну, наприклад. Чи розвідувального безпілотника на підрозділ. Ні, не зможете, тому що 30 тисяч сказали, що вам не потрібні. В той же час забезпечення від держави нема, але держава стимулює закупівлю волонтерами. І, чесно кажучи, з однієї сторони, хоч на цьому дякую, а з другої сторони, тратити гроші на яйця по 17 гривень, чесно, це трошки занадто. В той же час покладати забезпечення армії знову ж таки на волонтерів. Ну, ми несемося, але попри всі негаразди, Україна все рівно перемагає, дотискає росіянців. І ми бачимо, що вже більше як 190 тисяч їхніх забаранених голів удобрює, скажімо так, чорноземи України. А я би хотів би завершити сьогоднішній випуск останньою тією ракетною атакою, яка була по Умані, і тими новинами, які зараз виникають. Якщо не помиляюсь, 23 особи вже встановлено загиблими, із них четверо дітей. І в мене є такі думки, чому росіяни продовжують бомбардувати наші мирні міста. Я думаю, що вони таким чином, тероризуючи мирне населення, намагаються спонукати військових відвести системи ППО від прикриття наших військ на території, де йдуть безпосередні боєзіткнення, а для того, щоб ми прикривали мирні міста. І це говорить про що? Це говорить про те, що потрібно активізовувати нашу дипломатію і, як то кажуть, підтримати звернення Конгресменів, демократів до Байдена, в тому числі щодо передачі Україні літаків F-16. Якщо ми маємо перемагати росіянців і світ готовий до перемоги України над Росією, то потрібно робити великі кроки, великі кроки поставки озброєнь для України. Ми сьогодні, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до нашої перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!